Протягом останнього періоду в місті Тернополі ми спостерігаємо підвищення температури і зберігається вона в плюсовому режимі. Ми проводимо такий спеціальний рейд, щоб застерегти і обмежити вихід на лід як рибалок, так і просто дорослих і дітей. Розроблені спеціальні листівки, які будуть вручені кожному рибалці. З кожним рибалкою буде проведена відповідно роз'яснювальна робота. Якщо ви стали свідком випадку, коли комусь необхідна допомога, якщо людина провалилася під лід, в цих випадках головне діяти рішуче, швидко і без паніки. При цьому слід викликати рятувальників і медичну допомогу. Не можна ні в якому разі йти на допомогу по льоду і тим більше не можна бігти. Добиратися до потерпілого слід повзком і біля себе мати рятувальні засоби. Це може бути мотузка, стрічка, палка, драбина. Навіть в окремих випадках можна використовувати зв'язані шарфи та одежу. Ну, хочеться звернутися до всіх, щоб не наражали ні себе, ні оточуючих на небезпеку. І слід пам'ятати, що безпечним рахується лід, якщо товщина його, при мінусових температурах його товщина складає 5-7 см, це для однієї людини, 15 см це для групи осіб, а для проведення масових заходів це ковзанки, хокей, змагання з риболовлі, товщина леду повинна становити не менше 25 см. Лід на зовнішній огляд вважається безпечним, якщо він є прозорий і має забарвлення зеленкуватого чи блакитного кольору. 7 штук.
В разі, якщо людина потрапила під лід, провалилася, у нас цей автомобіль укомплектований всім для рятування цієї людини. На цьому автомобілі є, ви бачите, рятувальний круг, який можна буде кинути, прив'язавши мотузку рятувальну до нього, кинути людині, яка провалилась. Також є в нас на автомобілі такий так званий кінець Олександрова. Кидається потерпілому, ловиться і витягується потерпілий з-під льоду. Є дві мотузки по 100 метрів. Якщо людина далеко, рятувальники прив'язуються, щоб можна було добратися. Також є рятувальний катамаран, за допомогою якого рятувальники можуть безпечно добратися, дістатися до людини, яка провалилась, і витягнути потерпілого. У нас є спеціальні два гідротермічні костюми, які забезпечують рятувальників від переохолодження і намокання. І за допомогою тих гідротермічних костюмів катамарана прив'язується рятувальна мотузка, достаються до потерпілого, і другі рятувальники, які стоять на березі, витягують їх вже разом.
Дивіться, будьте обережні з дитиною і бажано дітей не брати на лід.
Угу.
От візьми такий агітацію. І ось для хлопчика я дам таку.
Угу. Ясно, дякую.
Візьми. Будеш вчитися так само.
А не страшно вам виходити на лід так?
Ні, не страшно. Досить грубий лід. Досить грубий лід. Можна спокійно сидіти. Так, що?
Василько, розкажи нам, ти давно рибалиш?
Давно.
І подобається тобі це?
Угу.
А не зимно?
Ні.
А скільки тобі рочків?
9.
Вже великий хлопчик, багато впіймав рибок.
Ні.
7.
А?
7.
Ну.
Знаєте, як поводитися на леді, щоб не наражати своє життя на небезпеку?
Знаю.
А маєте з собою якесь рятувальне спорядження, якусь мотузку?
Маю все, шнурок є, мотузка є, все є з собою. Душка.
Так, щоб він туди не впав.
Ні, не впаде.
Ми хочемо вам ще раз нагадати, що будьте обережні на льоду, слідкуйте за безпекою, за товщиною льоду, так само звертайте увагу на переохолодження, щоб не було у вас ніяких проблем зі здоров'ям.
Ні. Саме головне, хлопці, на льоді не пити 100 грам. На лід дивитися. Якщо такий от світлий лід, по ньому можна ходити, а вже як темний, тоді вже там нема що робити. Бо він може бути грубий, але можна й нирнути.
На льоду, на рахунок правил безпеки під час поводження на льоду. Хочемо вам вручити пам'ятки про самі основні правила, які мають бути використовуватися під час поводження на льоду.
Та ми правила знаємо. Так, не перший раз рибачимо.
Так, я думаю, треба йти до берега.
Приходьте.
Такий нервний.
Знаєте, ці от?
О, ото, отам тримаю, ото там за. Чекай, чекай, отак, отак, о. А тепер беремо від того гачка сюди, от, можна зміряти. О. То є десь 16-18 сантиметрів. То ви що, завтра на змагання виходите?